Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались. Пес, кіт пес. Єдиний на світі є такий кіт пес.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні поговоримо про нову французьку комедію під назвою «Кіт і пес. Шалені пригоди», яка нещодавно вийшла на наших українських кіноекранах. Найперше хочу подякувати компанії-дистриб'ютору «Кіноманія», завдяки якій я мав нагоду одним з перших подивитися новий фільм. За традицією поговоримо потрохи за все – за сюжет, за акторів, за гумор у фільмі, а також за кілька його недоліків. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Моніка – власниця унікальної кішки, яка має цілу армію шанувальників.
Я вас обожнюю, можна селфі? Е, ні, тільки із дівою.
Однак, попри її зірковий статус, авіакомпанія не допустила кішку на борт літака, а відправила її у багажне відділення. Така ж сама доля чекала і на песика, який донедавна жив на вулиці. Він випадково опинився на місці злочину, коли злодій на ім'я Джек викрав рубін і успішно втік від поліцейського. На жаль, дорогоцінний камінь випав з його кишені, а допитливе цуценя його ковтнуло. Тож тепер Джек не зводить з нього очей, чекаючи, поки воно ним какне, і ховається від правосуддя. Кицька та цуцик мали б летіти разом у багажному відділенні, але втекли ще до того, як їх занесли на борт літака. Тим часом Моніка та Джек мають об'єднати зусилля, щоб знайти своїх тваринок, а надокучливий полісмен продовжує переслідувати Джека, щоб відібрати в нього рубін. Одну з головних ролей у фільмі виконує Рем Керісі, яку ви могли бачити у іншій французькій комедії «Сімейне пограбування», а також нещодавньому «Супер Алібі два». Вона також є режисеркою фільму і співавторкою сценарію. Інші ролі грають Franck Dubosc, а також Philippe Lacheau, відомий за комедіями «Супернянь», «Супер Алібі», «Суперчел». Словом, увімкніть будь-яку французьку комедію, і якщо у назві є слово «супер», він там буде.
Звісно ж, не можна не згадати двох головних зірок фільму – кішку Діву та цуценя Чічі, адже навколо них і крутиться увесь сюжет. Вони дуже прикольні. Чічі постійно хоче понюхати чиюсь дупу, а Діва в одному зі своїх дев'яти життів взагалі була Лесею Українкою. І якби не той факт, що вони комп'ютерні і це дуже сильно кидається в око, не було б жодних претензій. Бо, вибачте, якщо Жиль де Метр для своїх фільмів розкошелився на лева, ще раз на лева, вовка та чорну пантеру, то для цього фільму могли б знайти цуцика та мейн-куна. Як і в більшості французьких комедій, тут нас смішитиме абсурдність усього, що відбувається на екрані. Щоправда, іноді вона доходить до страшного, бо один епізод наприкінці фільму нагадав мені початок третього пункту призначення. А ще мені впродовж усього фільму було дуже шкода персонажа Лашо, тому що йому то зачіску спотворять, то вдарять, то вронять, а оцей момент це просто капець. Бідолашні його м'ячики. Але саме через це французи і стали королями комедії, адже здатні будь-яку ситуацію викрутити під таким кутом, що глядачам стане смішно. Як я вже казав, цуцик і кішка дуже халтурно комп'ютерні, але це стосується не тільки їх, бо графіка застосовується і в інших моментах, і там також дуже сильно кидається в очі. Виникає, знаєте, таке враження, що повнометражний фільм вирішили змішати із мультиком за прикладом Тома і Джері. Але якщо там було очевидно, що тварини мультяшні, то тут їх видають за справжніх. З іншого боку, у Франції бюджети на кіно не такі великі, як у Голлівуді, тож, мабуть, саме це і стало вирішальним фактором. І ще один не настільки суттєвий, але все ж таки мінус – це логіка поведінки деяких другорядних персонажів, зокрема дітей, бо вони ніби як фанатіють від Діви, але одна дівчинка просто хоче її помучити, а от чому, я так і не зрозумів. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це гумор, гарний акторський склад, нетривіальний сюжет і частково Чічі і Діва. Тоді як мінуси – це комп'ютерна графіка, що сильно кидається в очі, і логіка поведінки деяких персонажів. Таким чином, від мене фільм отримує сім смішнявок з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви новий фільм і які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok. Побачимося у нових відео.